Ви цього чекали, я цього чекала. Ми знову знімаємо рубрику «Чайові бариста за один робочий день». Під цим відосом попрошу мене, будь ласочка, не хейтити, як під крайнім з цієї рубрики. Така рівненька п'ятдесяточка. Слейна. Тотально слейна. Двадцяток, як завжди, дуже багато. Відвідувачі ніби знають, що я їх дуже люблю. Мені здається, вони просто дивляться мене в TikTok. Спеціально кидають мені двадцятки. Спасибо. Всім тим, хто казав, після твого відео я більше ніколи в житті тобі не кину ні монетки, що ти от сказала, хоч би на хліб хватило, о боже, яка ти бідося, не хочеш вчитися, не знаєш, де працювати, пішла працювати бариста і дивуєшся, чому не заробляєш мільйони, трильйони доларів. Коротше, всім тим, хто це писав, ваш хейт – мой піар. Калькулятор нам вже сьогодні не знадобиться. І так, за один робочий день вийшло 227 гривень. І на том спасибо. Я домой.